Людина сама нічого не може. Людині завжди потрібен інший, на кого себе помножити можна, для кого варто писати вірші, з ким можна разом долати відчай чи радість ділити, не ризикуючи, хто може в будь-яку мить засвідчити, що ти реальний, що ти існуєш. Людина ж бо в себе не надто вірить, всесвідка для себе шукає якогось. Немає людини – спіймає звіра. Не зловить звіра – віднайде Бога. Не знайде Бога – візьме люстерко, та навіть там себе не впізнає. Бо в собі бачить обличчя смерті і не розуміє, що смерті немає. Людина сама нічого не може, ні народитись,